Зараз моє життя, мої переживання, збереження суверенітету нашої держави, відвоювати нашу землю, життя воїнів. Тобто зараз це моя філософія. Так як я єврей, ми опять же керуємося філософією: врятував життя, врятував світ, сказав Менахем Мендел Шнеєрсон. І як каже наш вельми шановний равін, світло переможе темряву.
Навчальні полігони. Саме тут крок за кроком формується фундамент бойового досвіду. Саме тут гартується незламний дух та відточуються навички, від яких залежить життя бійців і перемога України. І саме від інструктора залежить рівень підготовки особового складу. Його завдання не лише навчити стріляти, а й виховати бійців, здатних приймати рішення в найгарячіших точках війни. Хасід – інструктор з бойової і тактичної підготовки. За його плечима служба в спецпідрозділах Національної гвардії України, підготовка та сертифікація в ізраїльських навчальних центрах. Фахівець із проведення антитерористичних операцій, має авторські навчальні методики штурмових дій, зачисток та ліквідацій.
Фішка була ще в нього така. Хлопці були неочікувані, коли він ходив пістолетом і робив постріли поруч, робив стресові ситуації. Все. І хлопці привикали так, привикали. Він то гранату кине в ноги страйкбольну, то вистрелить з пістолета поруч. От, робив такі ситуації нестандартні, як для навчання звичайного. Це людям давало в голову, що от може бути і справа, і зліва, і ззаду можуть прилетіти.
<laughs> Він робить бойові умови, ті, які безпосередньо має бути. Він вчить характеру, він вчить паніки, він вчить екстрених ситуацій, які тобі будуть, а він вчить тих ситуацій, які безпосередньо ти будеш з ними зіштовхуватися. Тому що війна тобі не дає помилок. Війна тебе вчить бути жорстоким.
Що і як треба робити, він демонструє на власному прикладі, тому що війна – це злагоджена командна робота, а в навчанні важливо не тільки автоматичне виконання наказів, а й відчуття підтримки побратимів.
Це настільки важливо, коли людина потрапляє, цивільна людина потрапляє до армії, щоб хтось тебе взяв, навчив і показав як. Ну, тому що ти починаєш довіряти цій людині і починаєш повторювати, як вона робить. Ну, це дуже важлива реч. Він робить дійсно, як треба робити.
Він йшов разом з нами, він йшов з людьми, повністю проходив маршрути в екіпіровці, повністю з нами йшов. Не просто йшов, казав, давайте ви біжіть, а я буду просто тут йти. Ні, він повністю з бойцями ставав в бойові порядки і видвигався разом з ними.
Дивіться, як я стріляю.
На пальцях однієї руки інваліда це перерахувати спеціалістів, які дійсно на чомусь знаються, можуть поділитися, навчити, злагодити і пояснити там, як діяти в різних ситуаціях і як реагувати на різкі зміни обстановки і так далі.
За цих 10 днів максимально вложилися, але люди вже через 10 днів відчували себе набагато впевненішими. Як каже мені, основна задача моя була їх здружити, зробити з них маленьку групу, маленький колектив.
Злагодженість підрозділу, розуміння, хто як повинен робити. До автоматизму доводили співпрацю в будь-яких там задачах. Робили так, щоб думав, кожен думав. І не просто думав. Просто солдата брав, каже, ти сьогодні командир. І ці люди, і, то есть, повинен вміти як бути підлеглим, так і командувати повинен вміти. Тому що, не, як би давайте реалії життя, не, командира не стало, бере командування на себе наступний.
Війна швидко змінюється, має змінюватись і підхід до тренувань. Досвід, за яким раніше їхали в інші країни, наразі не працює. Тому і методики навчання коригуються через особисті бойові напрацювання.
Від іноземців, ну, ти такого багажа знань, як від безпосередньо інструкторів, тих, яких бойових, таких як Хасід, і ми стараємося, вони не дають нам цього. Вони дають просто базу ту, яка в них в Германії, в Америці, там, в Британії. А та база знань і те, що в нас зараз в реаліті тут, це зовсім інше.
Якби реально те, що пропонувалося іноземними сержантами спосіб дій, ну, він би просто привів би до масової загибелі особового складу, ще навіть до того, якби вони б могли би приступити до виконання. Їм там до неба рачки.
Ну, вони стають мені побратим, побратим, слово побратим, посестра – це не просто слова, це відчуття одного спорідненого.
Ти його готовиш, ти його випускаєш, тобі дзвонить, каже: дякую, дякую, що раніше не розуміли, за що ви нас так жорстко, там, іноді морально, психологічно тиснули, але дякую, я лишився живий.
Відсутність або ж недостатня підготовка населення до військової справи в довоєнний час суттєво вплинули на нинішні обставини. Сьогодні доводиться у пришвидшеному темпі надолужувати згаяне. Хасід тренує бійців і в глибокому тилу, і на передовій. Супроводжує штурмові групи в бойових виходах. Він там, де потрібні його знання та досвід.
І він це робить завжди, ну, перш за все, як патріот, тому що у нього є і була, і є можливість цього не робити, бути в іншій країні, бути вдалечі від цього всього, але він постійно їздить, допомагає.
Я рахую, що захищати державу свою і землю, в якій ти родився, це вищий пілотаж, вища міра прояви любові до своєї землі. Немає значення, да, я єврей, я цим горжусь. Я горжусь, що я з народу, де займає не таку кількість населення, як більшість тут живе. Але ми повноправні люди, які теж, я хочу показати, що ми можемо, і ми теж ложимо своє життя за цю державу. Як загинув Матіягу, син головного рабина України, як загинуло безліч хлопців-євреїв, які теж виконували свій громадський обов'язок перед державою. Тому це війна, і ми виконуємо свої обов'язки, як чоловіки, в першу чергу.
Вітаю вас, хлопці.
Ми вас вітаємо!
Я вас вітаю, благословляю. Пусть Бог вас, нехай Бог вас оберегает. И я сейчас зараз в Израиле, вот я как раз с солдатами израильскими здесь, и завтра повертаюсь в Украину. А солдаты ЦАХАЛя Израиля передают вам благословение.
Привіт, хлопці!
Шалом лекулям, хаверим!
Рабы здесь наши люди здесь.
Ма шломхем!
Безрат Ашем. И мы переможемо всех ворогов в Украине та в Израиле. Здесь всех бандитов, всех террористов, всех злодеев, злочинцев. Слава Україні!
Підводити підсумки рано. Но в процентному відношенні, коли люди взнають в кінці, вони будуть здивовані.
Є безліч єврейських груп військових, які реально працюють і працюють дуже, якби, не тільки з початком повномасштабного вторгнення, а з початком 2014 року, які воюють. І я знаю і горжусь, що ці хлопці євреї підтримують традиції. До речі, коли ми на виході, перед виходом виходимо, там оце в основному така частина ніч, дуже ранок. У нас євреїв завжди прийнято вдягати тфілін, це молитва така, і підрозділ чекає, поки я вдіну, з повагою відносяться. Проявів антисемітизму під час війни я не зустрічав. Чому хасид? Тому що це філософія приближення неба до землі. Тобто я все, що можу, притягую і даю свої знання. Ми народ той, хто має давати знання. І даємо.
Найсучасніша амуніція та найдорожча зброя нічого не варті, якщо солдат не вміє воювати. Лише знання, постійні тренування та дисципліна перетворюють його на справжню силу. Бо воює не зброя, воює боєць. Взагалі, на сьогоднішній день Хасід особисто підготував більш ніж 8 тисяч бійців. У послужному списку інструктора штурмові підрозділи, групи спеціального призначення, Нацполіція, десятки підрозділів ТРО.
Фахівець, інструктор, можна сказати, з великої букви, який хоче навчити те, що він вміє, те, що він може. І своєю поведінкою, своїм прикладом він надихає людей.
Незважаючи на численні поранення та контузії, він надихає своїм прикладом. Наполеглива праця Хасіда відмічена багатьма державними нагородами, бойовими орденами. Але найбільша нагорода інструктора – коли боєць повертається додому. Живий та неушкоджений.
Я живий, я здоровий, я зараз можу подзвонити дружині чи своїй мамі. А це сама вища нагорода для інструктора. І кожна втрата – це моя втрата, тих людей, яких я знав. Кожна їхня перемога – це наша перемога спільна теж. На жаль, це війна, і я би хотів, щоб вони були всі живі, здорові. І знаю точно, що декого з них нема. Герої не вмирають, тому велика пошана їм, вони зараз в воїнстві Царства Небесного, тому все добре.
Підпишіться на канал Shtab.info, аби бути в курсі актуальних подій. Маєте цікаву історію для майбутнього сюжету? Напишіть нам.